Вітаю, друзі! Хочу наочно продемонструвати зв'язок ботоксного карлика з його народом. А народ в нього специфічний народ, свій. Де б не був Путін, його супроводжують специфічні люди, які то рибалки, то хоп і вже прихожани Російської православної церкви, то студенти, то робітники. І вишенька на торт, подивіться на погляд. Ну хоч б у церкві людський образ прийняла. І я розумію, що це тілоохоронці, але так нагло брехати, а головне, ці тілоохоронці біля Володі не тому, що він боїться своїх лаптискрепних. Від них його мільйон поліції та Нацгвардії захистить, а тому, що йому бридко біля свого народу. Ну, а росіяни хай готують формалін, бо весь світ чекає на муміфікацію фараона Путлеса Першого, покладення його мумії до піраміди на Червоній площі, де плакатимуть снігирі.